Доброго дня, друзі! Не дуже часто ви можете бачити моє обличчя на сторінці даного YouTube каналу. Насправді дуже довго я думав, чи робити це відео, чи не робити, і взагалі, чи продовжувати створювати контент на моєму каналі, саме україномовному, тому що, хто не знає, у мене ще є англомовний канал, який останні фактично місяць я намагаюся більш активніше розвивати. Але все ж таки я вирішив те, що ну, потрібно розвивати не тільки мій канал, але взагалі україномовний YouTube, і тому я буду намагатися кожного тижня від сьогоднішнього дня випускати відео саме в такому head-talking стилі. Про що ми будемо говорити на даному каналі, взагалі хто я такий, хто мене ще не знає. Ми будемо говорити про трейдинг, про трейдинг на фінансових ринках. Чому я можу про це говорити, чому варто дивитися даний канал? Тому що я в даній сфері вже дванадцять років. Я працював з різними компаніями на різних посадах, дуже довгий проміжок часу я працював сам і розвивав свій бізнес. Е, я останні два роки проживаю в Дубаї, хоча я цього не планував, мені дуже комфортно жилося в Україні, але так сталося, що зараз я тут. І останній рік я працював на форексній компанії, в одній форексній компанії на посаді регіонального директора з бізнес-розвитку. Хоча також я цього не планував робити ніколи, мені було комфортно завжди працювати в Україні на самого себе. На даний проміжок часу я звільнився. Звільнився по великій кількості причин. В першу чергу не було якогось такого мого особистого розвитку. Хоча я був, кажу вам ще раз, був на хорошій посаді, я отримував хороший дохід, але так як в мене була можливість там обирати, і я, мені здалося все ж таки, що я можу, працюючи сам на себе, отримувати набагато більшого результату. Результату в плані чого? Це не тільки в плані доходу, а й в отриманні задоволення. Тобто, коли ви працюєте, чи там зранку йдете на роботу і ви сповнені мотивацією, певно, це все ж таки правильне місце і де ви маєте конкретно працювати. Коли у вас такої мотивації немає, то потрібно щось в житті міняти. Це особисто моя така життєва позиція, і по тій причині я вирішив поміняти. Зараз працюю сам на себе, веду кілька проєктів, про які також буду з вами ділитися, і всі ці проекти, вони стосуються безпосередньо форекса там, чи крипти, взагалі в трейдингу. Перша тема, про яку ми поговоримо, і я спробую розкрити вам її, чи є трейдинг скамом і чи потрібно торгувати на фінансових ринках в двадцять четвертому році. Є такий сайт, називається ем кю ел п'ять. ем кю ел п'ять це більше був спочатку сайт для девелоперів, тобто це був якби форум для девелоперів. Власник даного сайту є компанія MetaQuotes. Якщо ви не знаєте, компанія MetaQuotes створила торговий термінал MetaTrader. Якщо хтось із вас торгував колись на класичному форексному ринку, ви стикалися з торгівельною платформою, яка називається ем те чотири, зараз вже більш популярна ем те п'ять. Коли ми говоримо про ем кю ел п'ять, на даному сайті є така секція, називається «Сигнали». Тобто, Є там трейдери, які публікують свою інформацію там про трейдинг на своєму ж особистому рахунку. Тобто, до прикладу, якщо у вас є свій реальний рахунок, ви можете опублікувати свою онлайн-статистику. І якщо, до прикладу, там я як клієнт, я дивлюся на вашу статистику, вона мені імпонує, як ви торгуєте в плюс, я можу на неї підписатися. Тобто я там вам сплачую там різного роду subscription підписку, там, до прикладу, там тридцять-п'ятдесят доларів в місяць, і я автоматично отримую всі торгові операції. Тобто, до прикладу, трейдер торгує в себе на рахунку, і я автоматично отримую їх в себе. Насправді сайт є дуже крутий, тому що він інтернаціональний. До прикладу, я клієнт з України, я можу підписатися на трейдера в іншій брокерській компанії, там в Китаї, в Бразилії чи в США. І це є дійсно хороший інструмент для інвестицій. Але на даному сайті е, довгий проміжок часу на першому місці був один торговий сигнал, який викликав в мене сумніви. І десь, е, ну, певно, десь в рік чи більше вже тому назад я записав про це відео, коли він був топ один в світі, на нього вже було підписано рахунків на сумарні депозити одинадцять мільйонів доларів. Тобто одинадцять мільйонів доларів було вже проінвестовано в даний рахунок. Після того я записав відео, що в мене є сумніви на рахунок даного торгового сигналу. Я обґрунтував, які конкретно причини, так, що е, є дуже вели-, величезна вірогідність того, що цей сигнал повністю зільється. Зільється маю на увазі, що трейдер, коли втрачає свої кошти, всі люди, які торгують з ним, вони також втратять кошти. Насправді, коли я зробив це відео на своєму англомовному каналі, я отримав там з десяток повідомлень про те, що ти хейтер, ти не, не розумієш, як то та стратегія пр-, працює, ти просто-напросто заздриш йому, бо він торгує в плюс, а ти такого зробити якби не можеш. І що сталося рівно там десь через два-три місяці, чи там чотири максимум, цей сигнал повністю зливається. Там було два профіля, і сумарно на той проміжок часу ця людина зливає двадцять один мільйон доларів. Тобто величезна кількість людей втрачають свої кошти на загальну суму в двадцять один мільйон доларів. І чи це є скамом, чи ні? Ну, тобто, якщо ви підете в Google і, до прикладу, ви подивитесь, що таке є скам, вам зразу ж викине повідомлення, що скам – це коли вам показують якусь неправдоподібну, неправдиву інформацію для того, щоб заманити вас е, кудись там проінвестувати свої кошти. Даний ж персонаж, даний трейдер, він ж показував всю свою інформацію публічно, він не створював жодної реклами. Тобто він е, запостив свій там сигнал і запропонував свою пропозицію на маркетплейсі. Так, це те саме, що, до прикладу, є там на розетці якийсь там ноутбук. Ви ж маєте право вибору, тобто ви купуєте, розумієте? Ідентично тут. В загальному на тому сайті є більше ніж чотири тисячі провайдерів торгових сигналів. Чому всі під-, підписувалися саме на нього? Тобто він нікому ж не впарював. І ідентично в той самий момент він ж користувався даною послугою. Що я вам хочу донести? Що насправді у фінансових ринках і в ринку трейдингу є дуже величезна оця проблема скаму. Але найбільша проблема – це вибір людей. Тому що в кожній ситуації у вас є вибір. І ви вибираєте, в якому напрямку ви підете. Я вам розкажу інший приклад. Мій однокласник телефонує мені. І він мені каже там: Саша, е, ми з тобою вже не говорили там з десять років після школи, але слухай, до мене е, подзвонили по телефону, що я там можу придбати якісь акції, і вони там мають вирости в ціні, бо виходять якісь звіти, і я зможу на тому всьому заробити там скільки ти, ти, тисяч доларів. Я йому говорю: слухай, та це скамери, тобто регульований форексний брокер, він не має права телефонувати тобі і пропонувати якісь там сигнали, чи робити інвестиційні рекомендації. Тобто це сто відсотків скамери. А він до мене: та ні, та вони так гарно говорять, професійно, все. І ти знаєш що, я проінвестував десять тисяч доларів. Я йому кажу: бери, виводь гроші, бо тому що так працюють в такому от стилі, працюють тільки кол-центри і реальні скамери. Тобто це не є повноцінний, величезний, регульований форексний брокер. І ти в результаті тільки втратиш свої кошти. І що, думаєте, сталося врешті-решт? Він не послухався мене, і він дійсно втратив. Ви маєте розуміти, що ви можете вплинути на цей от результат за рахунок вашого вибору. Тобто, зробивши правильний вибір, насправді це вже е, там п'ятдесят відсотків успіху. Я не можу сказати, що будь-який трейдинг це є скам. Це є дійсно ринок можливостей, можливостей отримувати дохід. Але де саме торгувати, як саме, з якими партнерами ви робите вибір. А я на даному каналі тільки допоможу вам зробити правильний вибір. Тому підписуйтесь на даний канал. Якщо ви хочете дійсно займатися фінансовими ринками, е, торгувати і робити все для того, щоб максимізувати свої доходи при мінімальних ризиках, цей канал спеціально для вас, тому що я вам допоможу зробити цей правильний вибір.